Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні четвертий матч, ми провалюємо старт сезону і потім будемо жалкувати про це, це я вже зрозумів. Але провалюємо не тільки через те, що суперники більш-менш, а провалюємо через те, що підводять гравці дуже сильно Рамірес і Coutinho. Я випускаю такий склад сьогодні. Не розумію, чому наші гравці почали зовсім грати не так, як грали в другому дивізіоні. Це, на жаль, мені не зрозуміло. Суперники шукаються. Тепер у нас Бундесліга. Ну, я не знаю, я вже і обережно грав в попередньому матчі, але привезли собі м'яч, випустив я Di Maria замість Оскара, який провалив матч, <laughs> а Di Maria одразу мені віддячив і викотив Рібері на ногу. Ну ось, оцього я не чекав просто, що наші гравці ось так от мене підставлять. Побачимо, як буде в цьому матчі, але у нас дощ. Дощ – це завжди важко. Але коли нам було легко, всі 13 сезонів, це 13-й сезон, я не пам'ятаю легкості в жодному. Просто. Завжди, завжди наша команда на зубах. Рамірес! Ну, я розумію, що це буде за матч, тому збавляємо темп одразу. Але, ну давай, давай, Льоріс, ну куди ногами на goalkeeper? Ну за таке треба, як в хокеї, давати по голові. Просто дозволяти за такі ігри давати по голові. Рафінья. Все ясно з цим матчем. Мені вже все ясно. Не те, що там буде поганий результат якийсь, він буде дуже важким, бо, по-перше, хоч <laughs> і показувало зелене летенсі, але це не так. І це всі розуміють. Ну, хто не розуміє, то їхні проблеми. Дивитися воно нормально, воно візуально начебто і все нормально. А ось грати – це зовсім інша справа. Шюрле. Обамеянг. Що, віддаватиме пас? Ні, просто почекав і... Ну це взагалі, що з захистом? Що вони роблять, ці люди, в цьому дивізіоні? Ну, в другому дивізіоні нормально грали. Що з гравцями?
Звичайно, це дуже гарний результат в першому сезоні Ultimate Team. Бо для мене це перший сезон Ultimate Team. 2015, 2014-2015 пройти в перший дивізіон ще й з всіма титулами. Але не для того я проходив перший дивізіон, щоб потім отак от грати. Це ж просто жах. Я ж розумію, що я можу краще, але не можу зараз витягнути зі своїх гравців нічого. Ну от що Косільний робив в цій ситуації? На мобільний знімав гол Гюндогана і все. От що я можу, як я можу пояснити. Нічого такого не зробив суперник, але скористався тупістю нашого захисту. Ось і все. Це також талант, звичайно. Користуватись тупістю, ну подивіться, він знову зараз це зробить. Просто по прямим лініям він ходить і все. Подивіться. Він просто ходить по прямим лініям. Але наші бігають по дузі. Ось і все. Ну як так? Як це тут працює? <laughs> Може, треба прямолінійно бігати і все, але у мене ж так не проходить. Плечем. Neymar плечем вже зупиняє м'ячі. Льоріс. І Мхітарян такий модний взагалі, що Смолінга просто переборює. Добре, що порушення правил побачив арбітр, хоча цього могло і не бути. Ну і починає не тільки незручно грати, а ще й візуально гальмувати, і це нормально, особливо коли суперник наш виграє, і нам треба забивати двічі. Бо якщо, до речі, якщо ми сьогодні втрачаємо очки, то титулу нам першого дивізіону вже не бачити в цьому сезоні. Але хто зараз думає про титул? Ми зараз думаємо про неймовірне диво і набір 14 очок в цьому дивізіоні. Попередній суперник не був дуже сильним. На відміну від того, що 4-0 нас виграв. Той так, той сильний. Попередній побігав Рібері, побігав Бейлом і на цьому виїхав. І ще плюс наш суперзахист йому сприяв.
Те, що ми не можемо віддати пас, це велика проблема. Все-таки футбол – це командна гра і треба грати в пас. Але, дивлячись на те, як віддають передачі наші гравці, краще вже бігти одним. Звичайно, буде не виходити, але що, паси йдуть? Косільний. Рукою. Просто рукою. Взяв, відштовхнув, суддя. Суддя нічого не зробив. В швидкості, до речі, наші гравці програють всім. Це вже третій суперник, з яким ми саме граємо матч. Але в швидкості ми будь-яким гравцем програємо всім. Хто б не біг. Neymar помиляється. Не дочекався він підтримки. Ну і... Ну це ж така затримка, капець. Я вже змінив цей пас давно. Рафіня. На ось так. Ні, Боатенг, бачите, швидше бігає, ніж Суарес. Ось і все. Хоча насправді це ж не так. Без м'яча ж бігли. Cuadrado. Ну цей точно програє в швидкості у якогось лузера. Піщик. Піщик забирає у Neymar. Ох, а що ж це? Ну от пасуйся ти потім. Грай командно. І подивіться, який контрвипад. Добре, що у нього також пас не пішов. Перший тайм 1-0, ми програємо. А нам треба було б... Що таке? Філіппе Coutinho? Де ти побачив вже порушення? Центр поля у нас не грає. От центр поля, куди ми хотіли витягнути Мессі, от це не грає. От просто не грає. Ну як так? Ну це ж... Косільний любить просто відбирати м'ячі. Не розумію я своїх гравців. А коли немає взаєморозуміння між тренером і гравцями, ви бачите, навіть Льоріс вже не може в руки взяти нормально. Коли немає взаємопорозуміння між тренером і гравцями, то То нічого не зробиш.
Ladies and gentlemen, let's remember you are allowed to take your alcoholic drinks.
Ще плюс, дивіться, який вихід міг бути, але не склалось. У когось в голові не склалось просто. І воно свиснуло. 45 хвилин, 6 хвилин реальних, 2 голи та запросто. Тільки для цього треба, щоб трошки, трошки допомагали гравці. Ну просто забивають все-таки не я пальцями і руками забиваю, а все-таки гравець забиває комп'ютерний. Тому треба, щоб він трошечки мені допоміг. Я вже не кажу, щоб сам витягував. Просто трошечки допоміг і слухав те, що я натискаю. І все буде набагато краще і легше. Ну, оце, отак от слухають вони. Це пас на вихід на Янга. Чудово. Ну, тепер спробуй цього наздогнати. Ну, тільки так. Тільки так. Жовта картка. Червона у нас в попередньому матчі отримав Ісла, тому сьогодні Клайн грає. Але щось таке враження, що кого тут не випускай. Зараз вони нам не допоможуть. І ще один пас буде. Ну, це награна комбінація його, на яку не реагують наші захисники. Жахливе переключення гравців. Дуже шкода, що приходиться коментувати в такому негативному стилі, бо отакі події на полі. Ну, це вже до істеричного сміху доводить, бо завжди щось не так. Завжди щось, як невдахи якісь у нас футболісти. І Льоріс, ну просто якби не Льоріс, ми б тут і не грали. Таке враження. Знову, подивіться, ну по прямій лінії він пре, ну куди, ну куди, ну куди це годиться? По прямій лінії, просто вперед, не задумуючись, і захист нічого зробити не може. Ну, мабуть, з цих матчів я можу тільки сказати, що, мабуть, наша команда досягла свого максимуму і все. Мабуть, наша команда, просто наші гравці, досягли свого максимуму. Я витягти більше з них просто зараз не спроможний. Мабуть, так. Ну, вони програють всю силову боротьбу, всю швидкісну боротьбу.
Would Adam Wilkes please report to the bar in the West Stand? Adam Wilkes to the bar in the West Stand.
Що такого класного зробив суперник, щоб щойно забити третій м'яч? Давайте і ми так. Ну куди ти так відпускаєш? Ну взагалі супер. Новий Neymar, 87, на один пункт краще, ніж попередній. Грає іще гірше. Хаотичний рух наших гравців. Тупий пробіг по флангу, зміщення до кута. До кута воротарського майданчику, пас в... Ну, я не знаю, я відмовляюсь просто це коментувати. Тому послухаємо вболівальників. Зробили ми заміни, може щось вийде, але ми програємо в два м'ячі. Тут вийде тільки максимум таке враження 2-1.
Number 14.
Десь загубили характер, розгубили характер наші гравці просто. Neymar провал, просто провал. І дуже багато гравців провалюють цей сезон. На жаль, інших гравців кращих у мене немає. Завів себе Di Maria. І Клайн зі всієї дурі. Удар. Лено сьогодні СуперменоБетмен. Ну, подивіться. Він літає ж по воротах. Він же не стрибає, він літає.
Пенальті нема. Удару нормального нема і пенальті нема. Будемо вважати, що Neymar просто такий кривоногий і все. Бо його ж ніхто, мабуть, не чіпляв. Ну зачепити його рукою, того Обамеянга, ну воно ж з дриблінгом 79. Воно ж ніяке просто. Крім бігати, взагалі нічого не вміє. Ну ось наш бігун. Подивіться, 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 як 97 біжить у нас. Сократіс Папастатопулос. Та щоб його цього Папастатопулоса з його прізвищем, яке нарешті всі навчились вимовляти в світі. Сократіс Папастатопулос обганяє в забігу Walcott. Ось що ми бачимо зараз в першому дивізіоні. Ми бачимо повний провал, на жаль. Я не розумію цю гру. Форвард. Форвард, до речі, картка. Інформ, картка Walcott. Все добре повинно бути, але нічого доброго чогось немає.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Що? Штрафний якийсь? А хто у нас найкраще б'є штрафні? Ешлі Янг, подивіться, Ешлі Янг у нас найкраще б'є штрафні. Удар. Стійка. Удар. Удар. Удар! І ще один удар! І супер немає голу. Ну просто супер. Просто супер. Я не знаю. Пишіть ваші думки в коментарях, але пишіть такі, щоб я вас просто не банив. Будь ласка. Не давайте мені більше роботи, ніж у мене є. І ще один програний матч. Коли таке було? 3 матчі до ряду. Просто провалені. І суперники, 2 з них.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there will be a 15-minute delay until the visiting supporters will have access to their exit gates.
Просто, ну, такі, як завжди. Але чомусь я не можу витягти зі своїх гравців нічого. Я просто з них не можу витягти.
Thank you for your cooperation.
От вони грали, грали, а тепер не грають, і все. Добре. Досить, досить про це. Молодець, чувак молодець. Побігав, забив 2 голи, виграв 3 очки, може це якраз для чемпіонства йому не вистачало. 6 ударів, 6 в ствір, 0 голів. Дуже супер. Дуже супер.
Що тут казати? У нас залишається 6 матчів, з яких треба виграти 4. І з такою грою я не знаю. Я, мабуть, беру відпочинок, побачимо, як будуть виходити серії. Я поки що зараз не можу нічого спланувати. Але це не гра. Поки що ми провалюємо дивізіон. Нікому не приємно дивитись на такі результати. Звичайно, глорам це тільки треба, такі результати. Бо можна ж забруднити коментарі. Але ми маємо надію, що більшість адекватних людей, ну, ми це і побачимо по результатах. Такі періоди дуже перевіряють людей на їхню глорість і на їхню адекватність. Тому я розраховую на нормальних, адекватних людей, на їхню підтримку, і з підтримкою обов'язково ми виліземо з цієї прірви, в яку знову влізли. Ми не любимо бути на поверхні, не любимо десь літати в небі. Ми любимо падати в прірву і потім вилазити всі поранені, всі втомлені, просто вилазити ледь-ледь з цієї прірви. Але, дивлячись на те, що відбувається з гравцями, що я не можу просто з них витягнути те, що вони вміють, і я знаю, що вони вміють. Це може, ми так в прірві можемо завершити цей сезон, на жаль. Треба це також розуміти. До речі, ми вже не виграємо перший дивізіон. Але, мабуть, після 4 матчів з 3 очками про це розмовляти взагалі якось незручно. Побачимо. Розраховую на вашу підтримку в будь-якому разі, навіть як би там не склався сезон, я розраховую на вашу підтримку, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре.